Ринок протипожежних послуг не стоїть на місці, він розвивається, рухається. Тому ми сьогодні на заводі Tiras, це лідер в сфері виробництва систем безпеки в Україні, який працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він створює безпеку вже понад тридцять років. Зі мною сьогодні Олег Баглай. Ми хочемо поспілкуватися про оновлення лінійки, про нові прилади, які вийдуть незабаром в компанії, про їхні розробки та взагалі, що компанія Tiras думає про ринок систем безпеки в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Знаю, що у вас грандіозне оновлення приладів Tiras P і заміна їх на нову лінійку. Я не знаю, чи буду помилятися, але це саме Tiras P отримали перші сертифікати в Україні як, як прилади з пожежної безпеки.
Саме так. Перші отримали відповідність Е Н п'ятдесят чотири в далекі часи, коли пожежний ринок тільки зароджувався, ніхто з виробників не робив прилади під Е Н п'ятдесят чотири. І тому що цей стандарт вимагає технічні рішення, на той час вони були доволі дорогими, і всі економили. Ми були перші, хто пішов на оцей ризик, здорожчати прилади, але отримати сертифікати. Ми це зробили, отримали, і, в принципі, наші прилади стали головними приладами пожежної безпеки в Україні. Сьогодні ми покажемо вам багато різних наших напрацювань, які ми не показували ще публічно на ринку. Те все, що стосується і неадресних систем, і адресних, і сервісних, скажімо так. Почнемо з неадресних приладів. Tiras P, ну, про які ми згадали, це популярні, надійні, передбачувані системи, які ставляться по всій Україні багато років, але все-таки, навіть не дивлячись на те, що пожежний ринок він доволі консервативний і не дуже любить нововведення, але все одно час іде, і технології нові з'являються, нові канали зв'язку, нові ті самі акумулятори, які під сучасні реалії потрібні, літій-фером-полімерні. І це все назбиралось, і ми побачили, що нам час переходити з Tiras P на щось інше.
Орієнтовна цифра, яку я чув, що ви це вісімдесят відсотків ринку. Tiras P, вроді би робоча схема, всі ставлять, в будь-який об'єкт ти заходиш, ваша станція. Що стимулювало до того, що появилася ця лінійка?
Почнемо там з технічної елементної бази. Tiras P розроблені там десять-п'ятнадцять років назад, мікропроцесори, на яких вони розроблені, джі ес ем-модеми, це все воно, ну, тих часів. І виробники цих всіх комплектуючих, вони пуск-, вони випускають нові моделі, і старі моделі вони згортають виробництво. І їх використовувати все складніше і складніше. Тобто вони з часом стають вже, ну, доволі раритетними компонентами, того треба переходити на нову елементну базу, нові контролери, нові модеми. Це перше. Друге, там, візьмемо, що канали зв'язку. З'являється ел ті і, Все більше хочуть на об'єктах використовувати Ethernet, Wi-Fi, оце все. Інтегровувати ці всі сучасні рішення в Tiras P – це довго, складно і це все краще робити на новій платформі. Наприклад, з обстрілами, з блекаутами, стандартні акумулятори свинцові, гелєві, вони, ну, вони не підходять під наші сучасні реалії, особливо в тих регіонах, де постійно перепади зі світлом. Треба, щоб прилади працювали з літій-фером-полімерними акумуляторами, нормально, враховували їх там вольтажі і це все. Всі ці напрацювання, всі ці нововведення в Тірасах П робити дуже складно, довго, того вони дуже класно робляться в новій платформі.
Чи збирали якісь відгуки в компанії інсталяторів, компанії так званих ліцензіатів? Взагалі, що вони хочуть? Чи все ж таки орієнтувалися на досвід е, країн Заходу? Як будували цю е, схему, будували цю логічну цепочку по, по, по заміні е, цієї лінійки?
Гарне питання, але у нас тут є такий важливий нюанс і досвід. У нас було, у нас були Tiras Prime, оця серія першого покоління, так звані. Це були Tiras Prime чотири, вісім, шістнадцять і вісім ель. Ми їх зробили вже давненько, і вони не пішли. Вони не замінили Tiras P.
Чому?
Є декілька головних е, причин. Перша причина – вони всі були такого розміру. Вони всі були великі, з двома акумуляторами, тобто у них був формат ближче до типу шістнадцятизонного приладу. От таких компактних приладів в тій серії не було. Того там, де об'єкту треба закрити невеликим приладом систему, рішення було надлишковим. Якщо ми говоримо про об'єкти більші, типу там, де шістнадцять двадцять вісім ставиться, там, де треба розширення, там десятки зон, там теж не було рішення в, в першому поколінні. Тобто були базові прилади на вісім, шістнадцять, двадцять зон, все, що менше, не дуже раціонально, все, що більше, не було. Того це у нас вийшла така доволі точкова локальна система, яка не могла закрити потреби всього, всього ринку, там, де ставляться неадресні системи. Тут ми в першу чергу вирішуємо це питання. Тобто тут є менші прилади, чотирьохзонний, вісьмизонний, і тут є прилад ікс ель, який прямо замінює Tiras шістнадцять сто двадцять вісім пі і може розширюватись до ста двадцяти восьми зон. Тобто максимальне покриття всіх типів об'єктів, де використовується неадресна система. Крім цього, по досвіду першого покоління Tiras Prime є різні якраз коментарі з, від інсталяторів, від ліцензіатів, які ми тут враховували.
Наприклад, які, які ти можеш відзначити такі е, коментарі, які ви врахували?
Якщо ми візьмемо то наші охоронні системи, В базі у нас є G S M-зв'язок, ми можемо доставити Ethernet, можемо доставити Wi-Fi. Tiras Prime першого покоління і Tiras P, вони позбавлені цієї можливості. десять-п'ятнадцять років назад, ну, це не було затребувано. Зараз хочуть, як і в інших системах технічних, крім G S M, мати можливість резервування і мати можливість взагалі працювати по Ethernet чи по Wi-Fi без G S M. Тут ми використали наші універсальні слоти, які спочатку були розроблені в охоронних системах, і ми в них можемо встановлювати потрібні нам комунікатори L T E, два G, Wi-Fi, Ethernet. Тобто гнучкість, гнучкість по каналах зв'язку в першу чергу ми тут зробили. Це те, що стосується коментарів ринку. Ми тут попрацювали з виходами, з виходами оповіщення, з релейними виходами. Тобто тут, тут хороший баланс, два універсальних релейних виходи, тут по чотири виходи, два яких під оповіщення, два універсальні. Тобто саме баланс по виходам і що вони мають, чим вони мають керувати на реальних об'єктах. Крім цього, тут є гнучке розширення релейних виходів. Воно є як от таким модулем в слот, тобто ми можемо два реле додати в самі прилади, ми можемо їх виносити по шині. Тобто купа таких деталей покращень, які е, дають можливість інсталятору, проєктанту краще і, і раціональніше закрити потреби об'єкта.
І чому ми маємо переходити зараз на е, нову лінійку Prime зі, зі старих е, станцій? Навіть я, приїхавши завтра в офіс, я скажу: хлопці, все, є новий TIRAS Prime, старий, старий Tiras – це вже е, дев'ятнадцяте століття, працює.
Перше, що хочу сказати, не треба буквально завтра переходити з Тірасів П. Ми цю, цей процес переходу хочемо зробити комфортним для ринку. Ми не хочемо вийти завтра і сказати, що все, переходимо на ці. Це буде поступовий процес від півроку, а може й до року, щоб всі комфортно, ну, проекти це, це час, і ми не хочемо це все обрубувати. Того перше, на чому наголошую, їх спочатку треба спробувати, подивитись, вивчити і плавно переходити. Не треба тут різких рухів. Якщо вже говорити про, якщо є бажання переходити, в залежності від е, типу об'єкта і прилада, з яким ми порівнюємось. Якщо це, умовно, самий базовий прилад на чотири зони, типу наш Tiras чотири P, тут ми його замінимо S-кою. Е, всі нововведення тут вони потрошки покращують систему. Наприклад, тут у нас два виходи оповіщення, Tiras P, один вихід оповіщення, якщо треба два. І, і більше, нам треба використовувати M R L два два, тобто це додаткові гроші, додатковий модуль. Тут у нас два виходи одразу.
Питання ціни, е, я так розумію, в нього є додаткові можливості, чи це є е, здорожчання цього приладу порівняно з тим самим чотири пе?
Якщо порівнювати з чотири P, його здорожчання, ну, буквально на декілька відсотків.
Він точно не буде дорожчий, чим якщо ми візьмемо звичайний Tiras і якесь додаткове обладнання, яке нам потрібно для реалізації тих функцій, які є в, в Prime S, е, він виходить, тоді ми виграємо.
Так. Ми виграємо. Так.
Він налаштовується, в нього є в базі ю ес бі Type-C, не треба вже програматора, ну, то, того пристрою, який в сучасному світі виглядає вже трошки анахронізмом, не треба його з собою таскати, то у нього є ю ес бі. Ми можемо гнучко підібрати ті самі комунікатори, які вже нараз згадав. Ми можемо джі ес ем по потребі, по потребі ел ті і, Wi-Fi, Ethernet ми можемо сюди поставити. У нього тридцять п'ять ват блок живлення, на відміну від Tiras P, у яких двадцять п'ять ват. Тобто десять додаткових ват, які ми можемо направити чи на оповіщення додаткове. Тобто інколи це може, може спрацювати, що нам не треба буде додатковий блок живлення, а це, ну, це гроші.
Суттєво.
Ми це можемо направити на, е, прискорення заряду акумулятора. Ці десять ват, які ми, е, швидше будемо, е, при-, заряджати чи той самий а ге ем-акумулятор, чи ел еф пе.
Тобто Праймом в новій лінійці ви вже заклали це, що ми можемо реалізовувати об'єкти, де ми можемо використати без додаткового блоку живлення функціями, які є в новій лінійці, вірно? Чи не так?
Е, це відно... кожному об'єкту треба рахувати, скільки йому треба е, живлення, якої треба потужності для живлення тих самих оповіщувачів. Інколи може вистачити цих додаткових ватт, які у нас є відносно Тірасів П, інколи треба все одно доставляти. Тут у нас тридцять п'ять тридцять п'ять, в більших по п'ятдесят ватт.
Угу. Про Еско розібрались, М-ка і інші, я так розумію, це тільки більші прилади, всі ті самі функції, тільки е, кількість шлейфів. Вірно, чи є якісь додаткові елементи, які е, немає в менших?
ес ем, вони в принципі однакові, це просто чотири зони базових, вісім зон базових. Якщо ми говоримо про L-ку, у неї шістнадцять базових зон, у неї в два рази більше виходів, чотири, і у неї вбудований Ethernet. Це те, що, чого не було в Тірасів П навіть окремим модулем, тут він вбудований, тобто у нас і комунікатор, і інтерфейс для зв'язку з подальшому дистанційного налаштування, сервері, сервери і все інше, воно є в базі. І у нього дві системних шини ер ес чотириста вісімдесят п'ять, тобто ми можемо робити кільце і розширювати його більш надійно, чим розширювався шістнадцять пі. Бо тут можна одразу кільце робити. Так.
Тут які це Елька.
Це L-ка, да.
Елька дорівнює якому старому? шістнадцять.
шістнадцять пі. Цей прилад ікс ель, він умовно дорівнює шістнадцять сто двадцять вісім, але у нього трошки інший фо-, інший формат, у нього, ну, екран вже в базі. Тобто шістнадцять сто двадцять вісім – це залізна коробка, сам кор-, корпус і виносна ве пе ка. Крім цього, у нього теж дві системних шини, тобто ми можемо робити кільце, екран і екран, який продубльований індикацією світлодіодною, що теж корисно. Тому що це теж доволі, до, до речі, з ринку побажанням. ве пе ка і інші пристрої, де є екран, вони не мають світлодіодної індикації зон. Тобто інколи це норм, інколи не вистачає оцих самої простої індикації. Тут поєднання.
Тобто тут у нас буде вже видно, коли пожежа, буде видно, коли несправність і якісь інші події.
Так. Що тут ще нового? Tiras P Коли ми говоримо про розширення шістнадцять до сто двадцять вісім, в якості розширювачів використовується Tiras чотири П, вісім П, шістнадцять П. Ця система, вона інколи зручна, а інколи надлишкова. Якщо у нас умовно якісь розподілені об'єкти і нам треба, е, в рамках розширення мати і індикацію, і от повноцінний прилад, це зручно. А інколи нам цього всього не треба, нам треба просто зони. Тому в цій системі ми починаємо з розширювачів в от таких глухих корпусах. Тобто ми використовуємо не наші прилади менші, а от такий розширювач. Це система, яка у нас в охоронних системах працює давно і дуже класно. Там є розширювачі там ем зет пі Box. Це, в принципі, він, який має зони, виходи, блок живлення, але не має індикації. І це дешевше, чим розширювати окремим П П К. Це таке нововведення, якого ми раніше не робили, таку систему, робили тільки в, в, в охоронних системах, тепер це є і в пожежних.
Е,
Якщо ми прийдемо до того, що і так треба розширювати, тобто інколи глухим корпусом, інколи П П К, ми зможемо це реалізувати в перспективі.
а все ж таки, е, що змінюється для кінцевого споживача?
Якщо говорити про кінцевого споживача, цей пункт, який я ще не згадав, він однаково важливий і для спеціаліста, і для кінцевого споживача, і це те, чого раніше теж не було. А тут стоїть наш датчик. Це неадресний датчик, наш нова серія, відносно нова серія Detecto десять. І що він може робити в парі з цими з нашими новими П П К? Класичні неадресні системи. Є шлейф, є датчики, є кінцевий резистор. І ми бачимо по зоні, зоні шлейфу пожежу несправність. Несправність в реальності це чи ка зе, коротке замикання лінії підключення, чи обрив лінії підключення. Але якщо сам датчик запилився, тобто несправність самого датчика, ми не бачимо цю несправність. І, ну, звісно, кінцеві користувачі, вони цього, цього нюансу не знають, але взагалі, ну, це ну, не найкращий, скажімо так, підхід. За рахунок того, що цей датчик на мікропроцесорі, він умовно розумний, ми реалізували тут систему, яка називається Detecto Plus, і в такому режимі ми можемо передавати несправність датчика на П П К в неадресних системах. Тобто це функціонал, який, ну, раніше був доступний тільки в адресних системах, тепер він доступний в неадресних. Тобто для користувача ця система набагато надійніша. В першу чергу вона себе діагностує, і якщо щось не так з самим датчиком, раніше ми могли сподіватися тільки на регламентне обслуговування. Це, те, ну, це, звісно, потрібна річ, але Коли сама система може виявити цю несправність датчика, запиленість чи несправність теплового сенсора, вона це робить, і це набагато краще.
Це дуже класне нововведення. Я думаю, це воно не тільки для кінцевого споживача, а також і для інженерів з технічного обслуговування буде спрощувати роботу. Вони будуть бачити, які датчики треба вже негайно чистити, які можна відкласти.
Це так.
В дійсності це, це суттєве оновлення. Я так розумію, воно, ця, ця запиленість буде виводитись в якомусь відсотковому відношенні?
Ні, ми працюємо не на протокольному рівні, а на, ну, умовно, окремі декілька команд. Того датчик, у нього є цей поріг запиленості, і коли він досягає, він сам це міряє, і він передає на П П К одну команду, що він запилений, мене треба почистити.
Цей поріг можна програмувати, чи він є встановленим заводом?
Ні, він встановлений заводом.
Який індикатор мені буде вказувати на запилення сповіщувача?
На приладах, де у нас немає екрану, тільки світлодіодна індикація, у нас буде просто несправність зони, а деталізація, яка саме несправність, буде в його журналі подій, вона буде на пульту. Тобто кінцевому користувачу не побачити, яка це несправність. Але це, в принципі, ну, і, і не його задача розшифровувати несправності. Якщо у нас прилад з екраном, чи у нас виносна панель індикації, яка буде тут в майбутньому, то ми можемо буквально тут на екрані подивитись, що це несправність саме не шлейфа фізичної лінії, а несправність датчика.
Тобто на X L і на L ми вже будемо бачити на екрані.
На L C, L C немає екрану.
А, на L немає.
Скажу, що в цій системі вона, це її буде, це її перший вигляд, вона буде розвиватись, і планів, плани на неї грандіозні. Всі ті речі, які ми реалізували в наших суміжних системах, ми хочемо, щоб вони теж тут були. Це і робота з сервером, робота з додатком, це все в планах і, і буде, але трошки пізніше.
Буде додаток, де я кнопочкою виключу ту станцію?
Ні.
Не буде?
Ні, виключити ні.
А
Подивитись, що щось не так, буде. Якщо ми говоримо про софт, тут теж ми зробили все, все з нуля і з якраз перспективою реалізації оцих всіх дистанційних речей для інсталятора, щоб він міг швидше і простіше виконати оці дії. Якщо, якщо ми вернемось на самий початок на налаштування системи, те, що я вже починав говорити, що нам не треба програматор, у нас є провід, є ю ес бі-інтерфейс в самому приладі. Але у нас є нове програмне забезпечення T-Loader два, який, перш за все, він у нас працює на всіх операційних системах. Це Android, і iOS, і Mac, і Windows. І він дозволяє нам налаштовувати прилади зручніше, гнучкіше по проводу і в перспективі дистанційно, і в перспективі тут буде додатковий функціонал інсталятора, який якраз, як ти говориш, треба оперативно щось вирішити.
е, коли плануєте взагалі?
Дистанційне в другому півріччі цього року.
Що конкуренти скажуть про це?
Я думаю, їм сподобається дуже.
Будуть доганяти?
Доганяти будуть пробувати, чи, чи не думаю.
А зможуть?
Не думаю, тому що в першу чергу, от то, що я багато згадував, у нас є охоронні системи.
Не з...
Ми в охоронних системах робимо дуже багато різних інноваційних речей, які в охоронних системах є нормою, а в пожежних системах вони, ну, їх нема. І конкуренти, деякі конкуренти чи більшість не має таких охоронних систем і не мають цього досвіду. Того їм дуже важко це все інтегрувати в свою пожарку.
Супер. А як ти думаєш, чому в охоронних системах оце є ці нові технології, ця така гонка є норма, а в системах протипожежного захисту він, ну, такий, дуже помало воно розвивається?
Мабуть, в першу чергу через е, принципи, ну, мотивацію використання одної чи другої системи, чому її купляють і встановлюють. Охоронну систему встановлюють, ну, перш за все, тому що замовник, клієнт, він хоче її встановити, він розуміє і свідомо, е, свідомо її купляє. Пожежні системи все-таки основний мотив їх покупки – це не, ну, це не бажання клієнта, а це виконання норм. Як би це не було, е, там, не, звучало не, не дуже добре, але, але така реальність. Тому ця система в першу чергу має просто хорошо працювати, а охоронна система має і хорошо працювати, і давати клієнту купу сервісів, тому що, ну, він її хотів поставити і хоче, і, і, і з нею взаємодіє. І якщо охоронна система – це як мінімум поставити, зняти з охорони раз в день, то пожежна система, і, ну, вона, в принципі, ніколи не має спрацювати, якщо все нормально. І взаємодії з нею у користувача дуже мало. Того от така є різниця. Вихід цих приладів буде розбитий на два, на два етапи. Перший етап – це малі прилади, другий етап – це більші. Між ними буде різниця десь два-три місяці приблизно. На ці ми сертифікати вже ось-ось отримаємо. І в березні ми планували зробити першу невелику партію, яку якраз і використати для ознайомлення всім нашим, ну, першим клієнтам, які люблять новинки, і це все готові попробувати. Якщо все буде нормально, це березень, квітень, почнуться продажі. Ті Тірас-П нікуди в цей час не діваються, вони теж є, для того, щоб перехід був плавний. Десь через два-три місяці з'являються ці в форматі невеликої партії на тест, місяць-два, і вони виходять в продаж. Тобто десь у середина року, можливо, ближче до осені, вони будуть в повноцінному продажі і будуть разом з Тірасом П, і потрошки цей перехід буде відбуватись десь до кінця року. А там же як, як, як піде.
Як плануєте взагалі знайомити користувачів, клієнтів, ліцензіатів з новими приладами?
Так як це фактично перша їх публічна презентація, того, ну, Це тільки плани. Ми от це підготували. Далі ми готуємо матеріали для ринку, сайт, соцмережі, особисті зустрічі, презентації офлайн, на яких ми показуємо нашим кращим інсталяторам ці прилади і даємо їм на тест.
На виставці е, будуть?
Ми ще не запланували участь у виставці. Якщо ми будемо в ній брати участь, то, звісно, будуть.